Всім привіт, народ! Для всіх, кому цікаво, хочу показати, як я відремонтував ось таку настольну лампу. А почалося все з того, що в лампі стояв ось такий дросель, який постійно грівся і гудів. Це було не дуже гарно. І одного разу цей дросель згорів. Я вирішив його відремонтувати і перемотати. Але бажаного результату це не дало. Все одно він гудів, що було не дуже приємно. Він стояв в цьому коробочкові в лампі, в розриві одного з проводів. Я ж вирішив піти іншим шляхом і замість дроселя поставити ось таку плату із згорівшої енергозберігаючої лампи. Її підключити дуже просто. Для цього тут з'єднав два проводи напряму. В цьому місці підключити також дуже просто. Через вимикач перепаюємо до входу до плати, а також припаюємо провідки до виходу до плати. Не до середніх, а до крайніх, так як до середніх припаяний конденсатор, який вже є в нас всередині лампи. І дані провідки припаюємо до лампи. Що ж, подивимось, який результат ми отримаємо. Вмикаємо лампу в розетку і перевіряємо. Бачимо, що лампа горить. Ну що ж, збираємо лампу та дивимось на результат. Зібрав я лампу. Плата від енергозберігаючої лампочки легко помістилася в даному плафоні. І ще забув сказати, що плата використовувалася від енергозберігаючої лампи такої ж самої потужності, як і дана лампа, це 11 Вт. Бачимо, що лампа працює, не гуде. На цьому все. Дякую за увагу. Всього найкращого.